Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. Дивіться, як висихають бараки. Гичка висихає. Треба, напевно, починати рвати бараки, бо вони будуть пектися. Це кормові буряки. Ну, а це ми рвемо столові буряки. Або так, як нас кажуть, червоні буряки. Або борщові бараки, хто як. Хто як хоче, той так каже. От, буряк досить, досить не паршивий. Ось як на цей рік, то взагалі прекрасний. Ну, тут у буряках, то він багато більший. Червоний буряк. Ось. Трохи є де-не-де. Ну, то таке діло. Певно, що треба буде починати рвати кормові буряки. Дощів нема. І вони починають сохнути гичка. Ну, побачимо, файно. Зараз почистимо червоні буряки. Треба вибрати квасолю, вирубати кукурузу, забрати додому. А там буде видно, що будемо далі робити. Ну, а поки я буду чистити буряк, а Ігор буде рвав. Зараз під салату оце все вирвить, його патики винесе. Може, і огірки зараз вирвемо та огірчиня заберемо додому. Побачимо. Нам тут треба попід межу прибрати, бо тут треба межу побризкати. Ось. І цю полоску города побризкати. Такі то справи. От. Так, щось так то. Ладненько, буду я чистити, бо мій Ігор рве бурячки, а я сачкую. Ось такі то справи. Так, ось так, півмішка бурячків. Це помідорки вирвала. Такі цікаві. Це гарний жовтий помідорка. Йдемо зараз вирвемо квасолю. Ось і вирубаємо кукурузу. Ось така суха гичка сохне чисто. Валиться, бараки в'ялі роблять. Так, щось таке діло. Скоріш за все, що почнемо ми рвати свої бараки скоріше. Подивіться, що тут робиться в тій як і в кукурузі. Мерво. Але чи то коза так, чи то такі ті бурсуки, то печаль їх знає. Не знаю, не можу сказати. Що? Но зробило мені місиво в квасолі. О, бачите?
Не здалека. Все витолочило. Ось такі то справи, ладненько. Квасолька у нас вже красотка, треба її вирвати. Котра ще зеленувата, ту оставимо. Ну, а зараз як вирву, тоді покажу вам. Так. Та, котра рівна кукуруза. Вирвали на купу. Це буде обв'язувати щепи мені. А цю криву ногу кривоп'яту, що покрутило, повиломлювало, викидаю туди в ровляку, туди, в рів. Квасолю трохи вибрали, але ще не всю, бо ще є зеленковата. Хай ще дозріває. Ось там цю, вон де ми вибрали. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім купок. Вісім купок є квасолі. Ну і кукуруза. Там трошки гички і буряк червоний. Ось так. І то усе. Зараз ми заберемо та все викинемо. О, і все. Ту кукурузу заберу, положу в стодолі, а ту викину та й все. Та й такі то справи. Ігор дорубує. Тут мені не поспішиш, воно все похрестоване, покручене, тільки качанчики на землі валяються. Ото. О, бачите. Тут та кольорова, що на качані має бути різний колір. Я от була раз сварила, назбирала качанчиків, такі смачні, солодкі. Ну, я зараз винесу, дитину. О. Це ото таке. Оце такі то справи. Так що ось таким ми нині займалися на городі. Ніц такого не робили, але трошки роботи зробили. Ну, а з буряками побачимо, може, і будемо починати теж рвати. Бо нема що їх оставляти. Ось такі то справи. Що? Так, сину. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.